Освіти оснащений інтерактивними дошками, панелями тощо. Психосоціальна доступність. Ми постійно проводимо виховну роботу, яка направлена на навчання емпатії, на подолання стереотипів, на прийняття будь-якої людини з її потребами і для допомоги цим людям. Що можна ще вдосконалити у нашому інклюзивному просторі? Це дверні отвори, так, для покращення пересування з людей, заняття з субтитрами, тому що у нас проводяться дистанційні заняття, але поки що без субтитрів, і навігація шрифтом Брайля, підтримка спільноти. Тобто це загальні заходи, які проводяться не тільки в закладі освіти, а й за межами закладів освіти. Я маю на увазі інших учасників освітнього процесу, це і батьки, друзі, всі, хто причетний, так? Для того, щоб навчати усіх дітей, усіх учнів, допомагати нам у прийнятті всіх такими, які вони є, і в подоланні стереотипів. Що таке інклюзивна освіта? Так, це індивідуалізація навчального процесу, це адаптація програм під потреби учнів, підготовка педагогів, це тренінги з інклюзивних методик, тобто всі педагоги, які викладають у нас в класах, де є дітки з особливими потребами, вони обов'язково проходять навчання. Ми оцінюємо прогрес таких дітей і залучаємо активно батьків для участі у навчальному процесі. Що це нам дає? Це дає покращення результатів, це відповідає міжнародним нормам і законам України і виховує толерантність. Підтримка дітей і батьків та створення комфортного і безпечного середовища – це те, що допомагає, ці всі складники, які допомагають в цьому. Це психологічна інтеграція фахівців. Також ми залучаємо фахівців, які проводять у нас тренінги, додаткові бесіди, опитування. Безпека – це створення простору, де діти почуваються захищено не тільки фізично, але й морально. І ми постійно тримаємо комунікацію з батьками. Все це можливо тільки у співпраці з педагогічними працівниками, колективом, який готовий до відкритого діалогу. Ми цьому ще навчаємось.
Ми обговорюємо зміни, висловлюємо свої ідеї, плануємо спільні цілі, підтримуємо один одного, заохочуємо тих вчителів, які хочуть взяти участь у новому, підтримуємо тих, які тільки долучаються до інклюзивної освіти чи якихось новітніх освітніх горизонтів. Ну і колаборація, спільна робота колективу для розвитку учнів. Які наші є освітні горизонти, що ми вбачаємо? Це інновації, тому що діти, вони люблять все нове і це спонукає їх до творчості. Ми виховуємо громадян світу, готових, відкритих до цього світу, до змін. Співпрацюємо з батьками та громадою, розвиваємо всебічно і за межами закладу освіти проводимо різноманітні активності. Бачимо наш ліцей як провідний інноваційний освітній центр. Хочемо, щоб він досягнув якнайшвидше цих висот. І основні наші цінності – інновація, співпраця, індивідуальність і етичність у підході до роботи з учнями. Отже, наші основні ключові стратегічні напрямки. Ви можете бачити і зараз до них більш детально. Академічна досконалість. Це впровадження, звісно, STEM освіти, це створення нових сучасних лабораторій, удосконалення тих лабораторій, які є, професійний розвиток викладачів, це підвищення кваліфікації, курси, введення інноваційних якихось програм, досвід у міжнародних програмах. Персоналізовані освітні траєкторії – це індивідуальний підхід до потреб наших учнів і збільшення переможців олімпіад. Тобто працюємо на покращення результатів. Стратегічний напрямок номер 2 – це цифрова трансформація. У нашому світі цифрової трансформації ми не можемо залишити наших учнів, наших дітей без цього, звісно ж. Перш за все, перш ніж приступити до роботи в цифровому просторі, ми повинні навчити дітей цифрової грамотності, тобто кібербезпеці, і не тільки їх, але й вчителів. Класи, як я вже сказала, у нас є вже обладнані багато, але ми плануємо зробити так, щоб у нас всі класи були доступні до цифрових новинок. Інтерактивне навчання – це залучення через новітні технології, це не тільки пристрої, які є в класі, це і додатки, це і сукупність роботи вчителів, учнів з технологіями, з додатками, з цифровими технологіями. Віртуальна бібліотека. Ми вже не раз до цього були дотичні і застосовували, але прагнемо розширити, коли учні можуть в будь-який момент отримати доступ до електронних ресурсів, вільний доступ до електронних ресурсів. Ми плануємо зробити на базі ліцею таку цифрову бібліотеку, в якій буде зібрано не тільки що стосується навчання в Україні, а й за кордоном, і всі можливості, які дає освіта. Цифрові платформи – це використання онлайн-ресурсів, що ми робимо систематично, і методичне оновлення – це педагогічні підходи для кращих результатів. Розвиток особистості учнів – це запуск нових проєктів учнівського самоврядування, щорічні зустрічі з представниками вищих навчальних закладів, це для профорієнтації, для визначення кожного, позакласна діяльність чи розширення спортивних секцій та мистецьких гуртків. Діти дуже активні і дуже хочеться дати їм можливість всебічно себе розвивати, і для цього нам потрібно розширити, звісно, гуртки. Психологічна підтримка – це плануємо залучення профільних спеціалістів додатково для проведення тренінгів з нашими учнями. Співпраця. Стосовно співпраці, плануємо підписання меморандуму з провідними вищими навчальними закладами для того, щоб учні могли бути дотичними вже до того, що їх очікує в майбутньому, могли обирати і могли спілкуватися з спеціалістами поза межами закладу освіти. Започаткування програми обміну. Ми наразі розуміємо, що фізично з іншими закладами освіти це не так легко, оскільки у нас зараз такий час, але в онлайн режимі існують і онлайн літні школи, і заходи, які розроблені між школами і функціонують. Тож плануємо теж долучитися до подібних дій. Спільні наукові проекти з вищими навчальними закладами – це як платформа для наших винахідників, для наших майбутніх науковців, щоб винайти таланти, і запрошення лекторів. Тобто плануємо запрошувати лекторів висококваліфікованих для надання додаткової інформації для всебічного розвитку і для розширення знань наших учнів. Всебічний розвиток учнів – це позашкільні гуртки. Якщо там ми говорили про конкретні особи, так, зараз загальний розвиток учнів – це активна позакласна діяльність, це проведення уроків за межами закладу освіти на свіжому повітрі, до прикладу. Психологічна підтримка – це підхід комплексний до програми ментального здоров'я «Ти як?», лідерські якості – це через учнівське самоврядування, і кар'єрна орієнтація, тобто всі наші профорієнтаційні заходи, які ми плануємо, вони спрямовані на те, щоб наші випускники були вже зі 100% планом, що вони планують робити у майбутньому. Партнерство та відкритість – це одний з заключних таких найважливіших стратегічних напрямків. Хочемо реалізувати таку асоціацію випускників для того, щоб спілкувалися всі наші випускники, ділилися своїм досвідом, як вони вступали, яким чином їм вдалося реалізувати, щоб вони допомагали нашим майбутнім випускникам. Залучення батьків, звісно, хочемо, щоб рада, створення ради наших батьків допомагала життю ліцею, щоб вони вносили свої пропозиції і підтримували, тому що це наше спільне майбутнє і наших дітей. Відкриті лекції для учасників освітнього процесу – це лекції про наш заклад освіти, які ми плануємо, щоб готували наші учні. Тобто ділилися досвідом з іншими закладами освіти, як саме їм навчаються, що вони реалізовують, яким чином це відбувається, щоб вони пишалися тим, де вони навчаються. І партнерство зі спонсорами, дуже хочемо залучити інвестиції для модернізації ліцею. Це поки що все плани, але це плани для колективу людей, які є однодумцями і які можуть стати двигуном цього прогресу. Якщо ми думаємо однаково, це приносить нам зростання продуктивності, прискорення інновацій, ефективне вирішення проблем і високу залученість. Чому? Тому що коли люди спільно працюють над однією ідеєю, висловлюють свої думки, у них швидше народжуються якісь рішення, і вони швидше приходять до того, як саме реалізувати. Тому тільки з нашим колективом, тільки з однодумцями, тільки в співпраці тісній ми зможемо прийти до прекрасного успіху.
І що ми хочемо, щоб ми мали в кінці, в кінечному результаті всі ті вкладення в наших випускників, щоб вони всі мали високий рівень підготовки і успішний вступ до будь-якого вищого навчального закладу, щоб вони змогли будувати успішну кар'єру, і ми ними пишаємось у будь-якому випадку. Міжнародні стандарти, тобто, щоб наші випускники відповідали, щоб їхні знання відповідали усім нормам європейським, так, щоб вони могли легко вступати до будь-яких вищих навчальних закладів, в тому числі за кордоном, щоб у них був високий рівень знань і щоб вони були готові до викликів. Ну і, звісно, щоб кожен з них був особистістю, були лідерами, мотивованими, впевненими, готові до відкритих змін і сучасного світу. Отже, дякую вам за увагу. Я намагалася <laughs> швидко презентувати своє бачення. У будь-якому випадку хочу сказати, що усі, і діти, і батьки, і колектив, коли вони діють спільно, коли вони готові і здатні чути один одного, вони обов'язково досягнуть найвищих висот. Я в це вірю. І я сподіваюся, що ми все зможемо.
Дякую.
Дякую.
Питання?
Дякую. В мене є питання. Шановна Галина Вікторівна, я от, ну, подивився вашу презентацію, але не бачив такого моменту. Зараз усі співпрацюють з міжнародними грантовими організаціями.
Так.
Тобто і дуже багато, я так розумію, наші заклади освіти, як приватні, так і наші комунальні, співпрацюють і залучають гранти. Як от ви відноситесь до цього напрямку? Це дуже важливо, тому що є можливість і оновити і вашу базу шкільну, і залучити якісь проекти. Ви ж тим паче, ви ж викладач англійської мови, вам буде легко спілкуватися з іноземними партнерами, і вони сьогодні, ну, дають можливості нашим закладам розвиватися.
Ми в цілому за співпрацю. Я за те, щоб ми обговорювали усі можливості, все, що може покращити нашу освіту, все, що може покращити перебування, навчання наших дітей і досягнення їхніх мрій. Я завжди готова піти на діалог, і я впевнена, що обговорення з колегами цих шляхів і таких методів, воно прийде до практичних і гарних результатів.
Угу. Дякую. Ну, я ще б хотів додати, да, у мене є досвід, мої діти навчалися в Європейському ліцеї. Дуже під час війни, в 22-му, 23-му, третіх роках, тому що там було бомбосховище, і там було один із трьох закладів, я пам'ятаю, перші, які працювали.
Перший.
Да, і тому я туди, мої діти туди перейшли навчатися, але далі я їх перевів в інші навчальні заклади, тому що, ну, ми всі знаємо, ситуація з учбовим процесом, ну, не дуже сильна в Європейському ліцеї, і ми бачимо це по рейтингах НМТ, ЗНО.
Перший, так.
І моє побажання, я бажаю вам успіху, я бажаю, щоб ви наш Європейський ліцей, це саме такий новий наш заклад, де є вся інфраструктура, є всі можливості, але моє побажання до вас, щоб наш цей заклад, ну, попав хоча б в десятку наших, топ наших 10 закладів, тобто з того місця, де він зараз є. Це, розумію, багато залежить від вас, і я вам в цьому бажаю успіху.
Дякую. У мене в планах на перше його винести, я так скромно просто стою.
Ну, давайте, як кажуть, по Дерибасівськи гуляють поступово, то давайте хоча б з десятки <laughs> розпочнемо, а там уже будете.
Так. Обов'язково ми поступово все зробимо. Я бачу, я не хотіла акцентувати увагу на SWOT-аналізі, тому що він зазвичай розкриває ті моменти, які ну, болючим каменем лягають на серце, розумієте? І я знаю цей ліцей, працювала дуже давно, довго в ньому і з самого початку, як то кажуть. Тому в мене в самої душа болить за нього. Я дуже хочу, щоб він вийшов на найвищий рівень. Це дійсно так, він може, він спроможний. І з кадрами будемо поступово вирішувати проблему. Є бачення, є якісь моменти, які можна реалізувати. Та для початку ми повинні, знаєте, стабільно увійти у наші плани, розробити, домовитись, обговорити з колективом.